Через підвищення температури повітря збільшується небезпека загорянь у лісових масивах. З метою попередження лісових пожеж працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели рейди перевірки лісових господарств. Особлива увага перевіряючих була зосереджена на державних підприємствах «Малинський лісгосп» та Радомишльське лісомисливське господарство.
Що саме перевіряється? Ну, перш за все, звертається увага на готовність лісових пожежних станцій. От в даному випадку ми перебуваємо на території державного підприємства Радомишльське лісомисливське господарство безпосередньо біля лісової пожежної станції. Скажу, що і техніка, і особовий склад в цілому готові до пожежно-безпечного періоду. Перевірена техніка, перевірено пожежне і спеціальне обладнання. Є невеличкі недоліки, які, в принципі, були усунуті в процесі перевірки.
Минулого року в лісових масивах трапилося лише 4 пожежі. Начальник управління з надзвичайних ситуацій в Житомирській області Олег Держанівський позитивну минулорічну статистику називає невипадковою.
Ну, якщо повернутися до статистичних даних, то можу сказати, що протягом 2013 року в лісі було зафіксовано всього 4 пожежі минулого року. Це досить, досить непоганий показник. В деякій мірі допомогла і погода нам того року, але в тому числі, я сподіваюся, що допомогла належна підготовка лісокористувачів, а також і підрозділів управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Цьогоріч жодних пожеж в лісах ще не виникало, проте зафіксовано близько 80 загорань на торфовищах та займань сухої трави. Ігор Ковальчук за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області.